Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу вам показати таку ось свою неймовірну красуню, це DS-Веселая метелица. Якщо ви дивитесь мої відео, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, подобаються чи не подобаються мої красуні. Ця бегонія з моєї колекції, мабуть, є з найбільшим листям. Ось такі в неї величезні листочки. Ось цей листочок я міряла, мабуть, найбільший. Він до 30 сантиметрів. Ось такий красунчик. Вона в мене росте на гнотовому поливі, стоїть вище, звичайно. Зараз я її зняла, поставила на стіл, то це листя просто лягло на столі. У неї дуже красивий розкрас. Основа листочка така оливково-серебриста. А по краям і по центру смородиновий такий відтінок. Облямівочка красива, дуже серединка, і ці жилочки смородинового кольору. І придають такого контрасту листочку і дуже гарний. А ще він посипаний таким сніжком. Мабуть, таким першим сніжком, який іще впав, або останнім, який впав на таку зелену травичку. Дуже гарно. Ось молоденький листочок, він дещо відрізняється по кольору. Такий світленький ще, але також дуже гарний. Ось така красуня в мене є. В кого є місце, багато місця, то, будь ласка, скупуйте такі дітки, вирощуйте собі, дуже гарно росте. Взагалі без проблем, набагато п'є водички, головне не засушити її. Зараз я зайду з іншого боку, трошки познімаю, бо я так розклала гарно листочки її. Ось така гарненька. Ну, ось зайду і з іншого боку, познімати її. Бо не знаю, як це зробити з усіх боків. В неї листя дуже велике. Який розкрас неймовірний. Ось таке листя. Так, описана вона, в неї на листочках така паутинка.
Але саме листя красивенне. Дякую, що ви зі мною. Любуєтесь цією красою разом зі мною, вчитеся вирощувати їх. Я в своїх відео трошки розказую про це, сама вчусь і ділюся досвідом з вами. До нових зустрічей, мирного нам всім неба, настрою для вирощування квітів. Всього найкращого. До нових зустрічей!